Буквально двадцятого січня німецькі ЗМІ повідомляли, що нібито німецька розвідка стурбована великими втратами української армії в боях за Бахмут. І ви знаєте, також сьогодні з'явилося повідомлення від американської телерадіокомпанії сі ен ен. Вони посилаються на співрозмовників серед американських і українських посадовців. І от нібито американські і західні посадовці радять Україні переключити увагу з боротьби за місто Бахмут на потенційний наступ на південному напрямку, де він може відбутися. Чи бачите ви якісь такі, ну, натяки або плани української армії справді переключити увагу з Бахмутського напрямку і спрямувати військових в якісь інші напрямки?
Ну, дивіться, у нас, я вже сказав, дуже цікава доля в нашого підрозділу, але ж ми для себе визначили, що ми стримуюча сила для того, щоб зупинити бойові і саме ефективні, ну, як вони вважають, росіяни, можливо, американці вважають, саме ефективні війська Російської Федерації. Я кажу про вагнерівців, кажу про якісь ще приватні армії Шойгу і так далі. І в цей час ми дійсно очікуємо, що буде проводитися в наступальні дії чи на півночі, це район Лиману і інше, чи на півдні, на Херсонщині, чи на Миколаївщині до Мелітополя, Маріуполя і так далі. Дай Бог, щоб вони відбувалися, ми завжди радіємо за це. Але ж щодо Бахмуту, Бахмут, як і славнозвісні Піски, як і Маріуполь, це фортеці, які ми захищаємо, це вже принципові речі, це вже знакові міста для української армії, для її слави, для того, щоб розповідати потім про героїчні вчинки хлопців, які тут живі, які вже загинули. Тому Бахмут ми не оставимо, тут величезне угруповання вагнерівців і інших солдатів російської армії, яку ми повинні перемолоти для того, щоб, можливо, і дійсно на півдні почались наші атакуючі дії. Ми дуже б цього хотіли, тому що, на жаль, ми дуже мало мали можливість атакувати, а нам би дуже хотілося б це робити і на своєму напрямку. Якщо буде якісь атакуючі дії на півдні чи на півночі, то, можливо, і тут ворог відведе свої війська, ми побачимо якісь рухи і підемо завзято вперед. Всі хлопці готові, вони заряджені, високомотивовані, всі хочуть перемоги, але перемоги малою нашою кров'ю і повністю знищивши ворога.